9 січня без парканів прийняли запрошення та завітали в гості до антикорупційного комітету. Проте з огляду на терміці досудового розслідування не можу розкривати всі обставини, які встановлені на сьогоднішній день. Це єдина можливість вживу поспілкуватися з народними депутатами. На Тільки хто ви скажіть? Громадський рух без парканів. Рух без парканів. Там точно. Там гарно знімали і потім -а -а. кличка, і поліцей. У мене немає, на жаль, такого майна, який ви могли зняти -а -а. як громадський рух без парканів. Ну, я думаю, але все одно ви як чиновник і як державний, державний службовець державний зараз. Службовець, так. так, державний так. службовець, тому я думаю, що суспільству буде цікаво подивити, подивитися на ваше майно, так як. Тим тим паче є зараз закон про ілюстрацію. і так, Один з пунктів е, так, але ж це ж не означає, що під ілюстрацію попадають лише люди, котрі були на державній службах. Тому я пропоную вам добровільно примусово показати молодим новим е, чиновникам, які приходять до влади на своєму власному прикладі, як зробив Єгор особолів. До речі, так mm. само Запросити нас до себе в гості, щоб ми подавати поки... на скабінеслі, покажу. Ну, в кабінет, Так, ми можемо пройти в кабінет, але хочемо так само подивитися, взяти вашу декларацію і поспілкуватися по декларації. Візьміть декларацію і поставити запитання, які саме вас цікавлять. Е, добре, коли можна до вас приїхати? Ні, ні, ви давайте покажіть, запитайте, що саме вас цікавить. В мене, на жаль, зараз... Бачите, я, я, я б вам я не... вас, би... Е... Показав би, якби я працювати сьогодні для державної служби. Звичай, я на цього в державній службі не працював. Тому в мене не може бути апріорі майна, яке я заробив на державній службі, не чесно. Добре, але здається, закон про ілюстрацію він взагалі каже про те, що чиновники мають пояснити походження свого майна. його тобто, Тому ми хочемо напрацюватися на відкриту вашу чиновник. дату. Чиновник, це людина, яка ні, ну слухайте. Ну ви зараз представляєте владу. Ну, Сергій, якщо ми зараз будемо казати, що ми такі гарні, такі пушисті, і давайте починати не з нас. а давайте... ви дістаньте мою декларацію. Скажіть, що саме вас там цікавить. Я вам дам відповідь на запитання, які вас цікавлять. Добре, я до вас просто підійшов, щоб домовитися про дату, про зустріч. Ви давайте спочатку декларація, запитання. Потім можна вас моя машина зацікавить. Я вам прямо зараз її покажу. Так, нас зацікавить все. Добре, давайте тоді тоді предметну розмову. Ви будете з декларації, і я буду по кожному пункту відповідати. Ну це дуже видатні журналісти. які... Ні, ми не видатні Ви, журналісти. Ми є громадський руб без праканням справді з її вітанням і... з великим задоволенням. Ну ви просто казали нам, що ми до вас звернулися вже після свят. Ось чи є можливо дату походити про зустріч? Я пропоную у нас є 12 число. Понеділок неможливо. Чому неможливо? Що понеділок я свою родину тільки заберу від родичів? Кінці цього тижня, я, сам... я пропоную вам обірвати цю зупинку і сказати, що так, я Юрій Дерев'янко, я був за закон про люстрацію. Знайду час саме для вас, щоб показати суспільство. Ми з вами домовилися, що ми зв'яжемося і це зробимо. Чи ви хочете, щоб ми з вами не зв'язалися? Ми... Ну так давайте ні, це зробимо, зв'яжемося і будемо Пере... коректно Пере... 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 ставитись до наших вами домовленостей. <complex one> це... то ну هي... добре ну ми так само домовлялися до... В, ви ви сьогодні ви сьогодні придивляєте мені якісь певні претензії на що ні жодному ми з вами жодному разі я просто кажу вам як пропозицію тобто 12 число не підходить ви кажете кінець тижня так це буде свята закінчується традиційно після цих цих численних свят нового року і таке чи старого мається на увазі тому закінчується закінчиться цей цей це, ну, що те, що ти на всіх связаннях. Давайте двадцятого. Ну, Я зараз не можу погодити ні двадцятого, ні дев'ятнадцяти. Ні, ми 20-го що... беремо вас. Так. так. Я думаю, що наступного кінці наступного тижня зв'яжемося і погодимо час. Будемо розуміти, де коли там буде прийомного корці, коли буде їх на дику Добре, тобто в кінці наступного тижня вас набрать. Добре, ніколи не був Юрій. водил лотросію в трьох правительствах і в самое тяжёлое время это было 99 год. Я по-перше, хочу запитатися, чи є ви зараз державним чиновником? Ні, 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 я я Да, да, да. Ну я голова всі енергетичної асамблеї. Так, але просто уже оскільки я вже багато років не державний ну, чиновник тоді. Ось пропонуємо вам, як вже екс державному чиновнику, показати, запросити нас на в гості, показати суспільству, що мав Іван Плачко. Я що точнома зараз... я можу вас так. запросити одразу на, на свою родину, це де яка? мій будинок це Одеська область, марки область. «Колоніст». Там є підприємство приїхати до Ванкості, показати. Ну що покажить е, все поки немає, ви питання як наглядний приклад для нових чиновників. Політика немає да да. да, да будь ласка. Будь ласка, Скажіть, е, як це чар. краще зробити. А я вам відповідь. дам координати. Ми зробимо. Ви можете даже, от ми 14 лютого. Ми будемо я воду їхати. Там у нас є таке. Ну і свято початок роботи на виноградниках. Це на праздник Трифон Зарізан, і там це буде на дегустаційний зал, там будуть гості, потім будете в моєму будинку. Потім ну, супер, можете лютого, приїхати в Київ да, 14 лютого, так, да, дам будь ласка. Да, будь ласка, в да, любимой час. Бачите, я був захоронений. Таки... Це дуже приємно. Так, да, я вас слушаю. Так. Так. Вітаю. Для України да. ми як про майстером без парканів, не знаю, Отлично. бачили нас, не ми, бачили, не, не чули, Тобто ми показуємо, що. Нові політики і нічим не відлічається. Від ми хочемо показати, що навпаки що... Ось, тому ми пропонуємо вам запросити нас в гості, показати з якими ставками Борислав Береза прийшов до Верховної Ради. Яку мой чай ваш тур? Дякуємо е, ні, з нас за українськими традиціями український хліб, а з вас запрошення. коли ми можемо домовитися про зустріч. Мне скажу так, домой вас не приглашу, абсолютно честно, я живу в обычной квартире, но домой я вас не приглашу. Чисто потому что, ну, ко мне домой ходят мои друзья, мои родные. Вы не являетесь моими друзьями, более того, я не приглашаю никого к себе домой. Я могу просто про себя рассказать, это можно посмотреть в моей декларации, но у меня есть квартира, у меня есть дача, у меня есть огород машина. Супер. То, что мы с собой возьмем декларацию, это стоит сутково. Да, пожалуйста. Но, ну, Борислав, ну, это действительно лучше выгадало, Знаете, что что я, не, я квартире. скажу честно, мне пиар не нужен. Я а хочу успокоиться спокойствие. А я чувствую, я хочу своей семье, и это так будет. <как> я живу в обычной городской квартире, ну. до 100 метров, Поэтому... Але ж ви погоджуєтеся з тим, що я согласен, що таким... право на личную життя є. Я просто говорю чесно, що я не приглашу. Также абсолютно чесно кажуть. Але ж ви знаєте, що право на приватне життя, так, після конечно. Того, коли ви стали державним согласен. чиновником, воно трошки змінюється взагалі, і багато людей за е, е, слово сполучення приватне життя ховають зовсім не приватні комішки. Ну это пожалуйста ви можете ще раз горі. Я зачне відкрито живу, ви знаєте як журналісти, то повинні знати. Более того, люди знают, где я бываю, что я делаю, живу один, без охраны, по-прежнему так же собираюсь жить дальше. Доброе. Давайте тогда мы повернемся к минимуму с декларацией. Да, пожалуйста. место, где я можно поспелковать. Постоянно здесь. тут можно? Да. Доброе. Тогда в комитетах, мы сейчас через буду. И обратите внимание, я не лицемерюсь, я говорю, что я вас не пущу. Все остальные говорят, давайте потом еще. Я говорю, не пущу сразу. Громадський рух безперканів домовився, хоч і в тих самих стінах комітету Верховної Ради, але наступної середи взяти з собою декларації, і вже до тих депутатів і поспілкуватися стосовно їхнього задекларованого майна. Ось тому через тиждень ми знову сюди повернемося, і почнеться зовсім інша історія.